тридцяте липня, понеділок, новини на каналі «Бізнес Ідей». Я Олександр Просяник, добрий вечір. У випуску дивіться. Поза штатом, але з компанією. Скільки може зекономити роботодавець завдяки аутстафінгу? Посуха як шанс. Через несприятливу погоду в Америці Австралія може непогано заробити на експорті зерна. Вечірки, що завжди на висоті. Як перетворити дахи багатоповерхівок на джерело прибутку. Рубрика «сто ідей для бізнесу». Зростання В В П України уповільнюється. За другий квартал цього року три відсотки порівняно з аналогічним періодом дві тисячі одинадцятого і менше двох відсотків у порівнянні з минулим кварталом. Це оперативні дані Держстату. За повідомленням Нацбанку, на темпи економічного зростання негативно вплинуло збереження несприятливої зовнішньоекономічної кон'юнктури. У червні обсяги виробництва знизилися в машинобудуванні та металургії. Нагадаю, за прогнозами Ем Ве Еф, Є Б Ер Ер, Світового банку та агентства Moody's, реальне зростання В В П України в дві тисячі дванадцятому скоротиться до близько двох з половиною відсотків. Хоча прем'єр Микола Азаров раніше прогнозував п'ять-шість відсотків, а в держбюджеті заклали майже чотири. В зоні вільної торгівлі з Ес Ен Де зелене світло. Парламент ратифікував відповідний договір. У фінансово-економічному обґрунтуванні написано, що його реалізація позитивно вплине на українську економіку. Наводять цифри, що приріст В В П очікується на рівні двох із половиною відсотків, близько тридцяти семи з половиною мільярдів гривень. Планують також, також близько дев'яти з половиною мільярдів гривень на рік додаткових надходжень до держбюджету. Чиновники кажуть, від участі у зоні вільної торгівлі здешевшає імпорт. Передусім не буде мит на автомобілі, текстиль, російське взуття, білоруські молокопродукти та інші товари. Але це невигідно українським виробникам, переконують експерти. Вони втратять частину прибутку або будуть змушені зменшувати собівартість виготовлення продукції. Поза штатом, але не поза компанією. В українських роботодавців набирає популярності аутстафінг. Це коли людину виводять зі штату, але вона і далі співпрацює з компанією. Що це дає? І скільки наразі є таких працівників, поцікавився Юрій Мелько.
Аутстафінг – процедура виведення персоналу за штат, який офіційно переходить до агенції з найму, але продовжує працювати на своєму робочому місці. Для підприємця це спосіб зекономити при бюджетних обмеженнях або при виході на регіональні ринки. Розмір штату тут можна збільшувати або зменшувати в залежності від виробничих потреб підприємства. Але найголовніше – аутстафінг мінімізує кадрові ризики.
При принятии человека на работу, то есть у него всегда устанавливается испытательный срок. В некоторых случаях этот испытательный срок может превышать три месяца. По закону он не должен превышать три месяца. Для того, чтобы иногда компания не, за этот короткий период не может понять, Насколько продуктивно работает сотрудник. Поэтому это позволяет увеличить, так сказать, испытательный срок.
У компанії «Укрморепродукт» із загальної кількості в двісті осіб на аутстафінгу працює сто тридцять працівників. За рахунок цього організаційна форма компанії із середнього підприємства змінилася на мале. Тепер податкові перевірки, частиною яких займається і кадрова агенція, проходять раз на три роки, а не що два, як раніше. Зменшилось і податкове навантаження.
Все операции, которые оказывает консалтинговая компания, включаются в затраты предприятия, что позволяет существенно экономить на налоги на прибыль и на налоги на добавленную стоимость. По моим подсчетам, это приблизительно десять-пятнадцать процентов от общих затрат предприятия.
Також аутстафінг дозволяє компанії залучити іноземні інвестиції. За словами експертів, сорок відсотків українських компаній виводить працівників поза штат тільки для звітності. Так вони збільшують свій коефіцієнт результативності кей пі ай за рахунок меншої кількості персоналу, який працює на підприємстві.
Применение услуги аутстаффинг в Украине является э, для того, ну, как бы многие компании прибегают к тому, чтобы улучшить свою K P I, безусловно, количество, численность. То есть они, по большому счету, оставляют то количество человек, которое у них работало до этого, просто часть остается в штате, а часть выводится.
Також, зізнаються експерти, аутстафінг використовують і щоб оптимізувати сплату податків. Великою проблемою, каже директор з персоналу компанії Пе Зе У Валерій Кушніренко, є законодавча неврегульованість цієї послуги, через що, наприклад, працівники можуть втрачати право на соціальні та мотиваційні програми.
Когда человека переводят из белых зарплат, из э, белой формы как бы обслуживания на аутстаффинг, то мы не можем прогарантировать, как с ним будет обходиться тот провайдер. Он может условно обещать все, но повлиять на это мы не можем.
Далеко не всі компанії пропонують цю послугу, а замовляють її лише двоє з десяти клієнтів, що звертаються до ейч ар-агентства. Це зумовлює низьку, менше п'яти відсотків частку аутстафінг працівників зі всього числа найнятих співробітників. Зокрема, в компанії «Адеко» підрахували, загалом в Україні у такий спосіб працюють від п'ятнадцяти до двадцяти тисяч працівників.
Ja oceniam, że pełny rynek zatrudnienia pełny rynek to będzie
На мою думку, ринок тимчасової праці в Україні, в тому числі і аутстафінгу, можна оцінити максимум сорок мільйонів євро.
Наразі ринок аутстафінгу в Україні тільки зароджується, а послуга поки що не має стійкого попиту. Але ейч ар-спеціалісти вже називають її одним з трендів ринку праці. Для агентств з найму це хороший спосіб заробити. Їхня маржа на цю послугу коливається від двадцяти до тридцяти відсотків зарплатного фонду працівників. Юрій Мелько, Леонід Горлань, Андрій Коваль. Новини, телеканал «Бізнес».
п'ятдесят відсотків акцій металургійного комбінату «Запоріжсталь» придбала нідерландська фірма «Метінвест бі ві». Вона є материнською компанією групи «Метінвест», що входить до холдингу ес ка ем Ріната Ахметова. Таким чином, «Метінвест» реалізував опціон на викуп другої половини гірничо-металургійного бізнесу групи «Індустріал». Придбання другої половини акцій «Запоріжсталі» означає, що «Метінвест» зосередить у своїх руках сто відсотків акцій комбінату. Першу половину активів придбали ще минулого року за чотириста шістнадцять мільйонів доларів. Одразу ж після сьогоднішньої угоди помінялося і керівництво. Замість Віталія Сацького виконувачем обов'язків гендиректора призначили Ростислава Шурму. Новий керівник очолює металургійний бізнес не вперше. Раніше працював заступником директора металургійного дивізіону «Метінвесту». Агрохолдинг «Індустріальна молочна компанія» передав кіпрському Russian Commercial Bank Limited, яким володіє Внешторгбанк, майже десять відсотків статутного капіталу. Сума угоди три мільйони вісімсот тисяч доларів. Це єдиний продаж акцій І М К. У липні дочірня компанія агрохолдингу «Бурат Агро» достроково завершила розміщення акцій серії А на двісті мільйонів гривень. Андеррайтерами випуску виступили В Т Б Банк та Інвестиційний капітал Україна. І М К спеціалізується на вирощуванні зернових, олійних культур та картоплі, а також є одним з найбільших виробників молока в Україні. Минулого року компанія отримала більше сімнадцяти мільйонів доларів чистого прибутку, що на сімнадцять відсотків більше, ніж у дві тисячі десятому. Страхова компанія «Наста» у першому півріччі поточного року зібрала майже тридцять вісім мільйонів гривень премії. Це на тридцять вісім відсотків більше, ніж торік. За інформацією страховика, об'єм страхових виплат сягнув більше тринадцяти з половиною мільйонів гривень, що на дев'ятнадцять відсотків більше за аналогічний період минулого року. Найбільше зростання страхових премій показало автострахування, зокрема каско. В результаті за шість місяців об'єм технічних резервів страховика склав майже тридцять дев'ять мільйонів гривень. «Наста» працює на ринку України з дві тисячі восьмого року. Офіси компанії є в Києві, Донецьку, Львові, Одесі, Дніпропетровську, Ужгороді і Трускавці. О Т П Банк скорочує збитки майже у три рази за перше півріччя поточного року проти аналогічного періоду дві тисячі одинадцятого. У січні-червні дві тисячі дванадцятого чистий збиток О Т П становив близько тридцяти дев'яти мільйонів гривень. Сукупні активи банку за шість місяців зменшилися на понад п'ять відсотків до двадцяти одного мільярда гривень. Власний капітал за перше півріччя зріс більш як на відсоток до трьох мільярдів. Єдиним акціонером О Т П банку є угорський банк О Т П. За даними Ен Бе У, на одинадцять, на перше квітня дві тисячі дванадцятого за розміром загальних активів О Т П Банк займав тринадцяте місце серед ста сімдесяти чотирьох українських банків. Послугу мобільного зв'язку в стандарті джі ес ем дев'ятсот «Київстар» буде надавати до чотирнадцятого листопада дві тисячі сімнадцятого року. Рішення подовжити ліцензію компанії-оператору ухвалила Національна комісія держрегулювання зв'язку та інформатизації. «Київстару» виділили частоти у Києві, Криму, Дніпропетровській, Запорізькій, Одеській, Львівській, Донецькій, Харківській і Луганській областях. Термін чинної ліцензії мав завершитися п'ятнадцятого листопада дві тисячі дванадцятого року.
Іспанська економіка у другому кварталі продовжила скорочення. За даними Національного інституту статистики країни, за останні три місяці В В П знизився на нуль цілих чотири десятих відсотки. Причому за перший квартал цього року також зафіксували спад на нуль цілих три десятих. Уряд країни раніше очікував, що за квітень-червень економіка покаже зростання. Втім, цього не відбулося. Серед головних причин називають зниження внутрішнього попиту. Він упав на понад три відсотки. Окрім того, дохідність за десятирічними облігаціями Іспанії знизилася до шести з половиною відсотків річних. Хоча минулого тижня вона сягала свого максимуму семи з половиною відсотків. Експерти очікують, що за результатами дві тисячі дванадцятого року В В П країни впаде ще на півтора відсотка. До зростання економіка може повернутися щонайменше у дві тисячі чотирнадцятому році. Кому біда, а кому везіння? Посуха у США стала шансом для фермерів з іншого кінця планети. Мала кількість опадів на середньому заході Сполучених Штатів може дати Австралії можливість значно підвищити ціни на експортоване зерно, прогнозують експерти.
Австралія виявилася не готовою до головної ролі. Поля засіяні менше, ніж зазвичай. Це через те, що ціни на пшеницю раніше знизилися, кажуть аналітики, бо ще на початку року очікували великих світових урожаїв.
There wasn't any upside at all to the prices.
Всі знали, що ціни дуже низькі, і треба шукати шляхи, як їх піднімати.
It was felt that the prices were very poor and that was what we just had to put up with.
Ніхто не міг передбачити посуху, але це лише показує, як швидко може змінюватись ситуація на ринку.
And nobody, none of the commentators could see the upside of that point. But it just shows you how quickly conditions change.
Однак австралійські фермери залишаються оптимістичними. Метеорологи кажуть, надалі можна буде спостерігати ще більші зміни клімату, і вони сприятимуть сільському господарству Австралії. Все через так званий ефект Ель-Ніньо. Він прогріває води довкола континенту і спричиняє дощі.
It, it's not like flicking a switch.
Це не миттєва зміна.
So um, we, we do start to see the, the effect of warmer sea surface temperatures in the Pacific, which are indicative of uh, El Nino conditions.
Зараз ми починаємо бачити, що прогріті поверхневі води провокують усе більшу кількість опадів, але це поступовий процес.
Високі ціни на зерно та сприятлива погода можуть стати рятівним колом для Австралії, прогнозують аналітики. Тим паче у період, коли ціни на інші ключові ресурси країни – вугілля та руду – падають. Галина Каплан, новини, телеканал «Бізнес».
Доподатковий прибуток найбільшого європейського банку ейч ес бі сі за перше півріччя зріс на одинадцять відсотків порівняно з аналогічним періодом торік, до дванадцяти мільярдів сімсот мільйонів доларів. Таке зростання експерти пов'язують із продажем активів банку, зокрема у США, на чотири мільярди триста мільйонів доларів. Нещодавно довкола ейч ес бі сі спалахнув скандал. Американський підрозділ банку підозрюють у відмиванні грошей. Наразі слідство триває. Для виплати призначеного у справі штрафу та компенсацій в інших звинуваченнях в ейч ес бі сі виділили два мільярди євро. Прибутки найбільшого бюджетного авіаперевізника Європи компанії Ryanair скоротилися у першому кварталі фінансового року на двадцять дев'ять відсотків до дев'яноста дев'яти мільйонів євро. Це проти торішніх ста сорока мільйонів. Головною причиною називають зростання цін на пальне. За останні три місяці витрати авіакомпанії на нього зросли майже на третину. Утім, перевізнику вдалося збільшити свою виручку за квартал до одного мільярда двохсот мільйонів євро.
Перш за все, завдяки здорожчанню квитків та збільшенню кількості рейсів, кажуть у компанії. До кінця року Ryanair планує покращити свої фінансові показники.
Well, our delivery program is uh, finishing at the end of this year, so we'll, we'll grow by five percent or four million passengers this year.
До кінця року ми очікуємо зростання пасажирів на п'ять відсотків до чотирьох мільйонів людей, а наступного року ця кількість може зрости ще на кілька мільйонів.
And we'll probably grow by another couple of million passengers uh, in the following year.
Такі наші найближчі плани по зростанню.
But uh, that's pretty much the, uh, the near-term growth.
Обмеження, що збільшує продажі. Уже півтора тижня ісламський світ дотримується суворого посту в рамках священного місяця Рамадан. Їсти в цей період мусульмани можуть лише після заходу сонця і тільки певні продукти. Тож попит на них у цей час традиційно зростає.
В Індії підскочили ціни на сухофрукти, переважно фініки. Вони є основною стравою під час священного місяця Рамадану. За цими фруктами на ринках міста Шрінагар, штату Джамму і Кашмір шикуються в чергу.
इस वक्त बहुत सी खजूरें मार्केट में आई है, जैसे कि अजवा आया है।
На даний момент на ринку є широкий вибір фініків.
पिछले साल में इतना गेन नहीं हुआ था मार्केट जो इस साल हुआ है।
Найпопулярніший сорт під назвою Айва.
इस साल बहुत सी ज़्यादा वैरायटीज आई है पिछले साल के मुकाबले साल में ज़्यादा वैरायटीज आई है।
Цього року прибуток від продажу фініків значно більший, ніж минулого, та й вибір також.
लोग अब अच्छा अच्छा खाने पसंद करते हैं।
Людям подобається якісний продукт. Саме тому вони не шкодують грошей на айву, привезену із Дубаю.
अजवा खजूर आया है, वो पसंद करते हैं। बाहर वाले खजूर जैसे दुबई के खजूर आ रहे हैं।
Сорт айва не випадково популярний серед мусульман. У хадисах, розповідях про вчинки та висловлювання пророка Мухаммеда часто згадують цілющу силу фініків саме цього сорту. Фініки, вирощені за межами Індії, користуються більшим попитом, кажуть торговці, бо вони якісніші. Відповідна й ціна. Якщо місцеві коштують шість доларів за кілограм, то привезені із Еміратів, Пакистану чи Ірану – тридцять п'ять доларів.
ये हमारे मज़हब में सबसे अहम है, इफ्तार इसी से करते हैं कि पहले जब खजूर से इफ्तार करो, पानी से, पानी न मिले, खजूर तो सबसे अहम चीज़ है, इसलिए यह मज़हब में ज़्यादा इस्तेमाल होता है।
Фініки посідають важливе місце в ісламі. Це скромна їжа, саме те, що потрібно під час посту. Пророк Мухаммед заповідав з'їдати сім фініків щодня для духовної та фізичної сили.
सारे मुल्क में, खासकर मकने में हमारे ज़्यादा इस्तेमाल होता है, पाकिस्तान में भी इस्तेमाल होता है, हर जगह इस्तेमाल होता है।
Тож весь ісламський світ споживає фініки протягом посту у великій кількості і не шкодує на них грошей.
ये सुन्नत हमारा है कि जब भी इफ्तार करो पहले खजूर से इफ्तार करो, फिर पानी इस्तेमाल करो।
Перед сходом сонця протягом Рамадану мусульманам можна з'їсти невелику порцію їжі, а саме непарну кількість фініків. Їх продажі у період священного місяця зростають в рази. Ольга Дацюк, новини, телеканал «Бізнес».
Полювання на афродізіак. Десятки непальців цими днями кинулися шукати рідкісний гриб, що росте у горах Тибету. Місцеві жителі називають його ярсагумба. І до дві тисячі першого року збір і використання його в Україні були офіційно заборонені. Після легалізації ціна гриба щороку зростає і нині становить більше ста доларів за кілограм. Ярсагумба широко використовується в китайській медицині, в основному для лікування статевого безсилля. У сільських районах Тибету гриб є найважливішим джерелом заробітку. Його збір та збут становлять сорок відсотків доходу місцевих сімей. Відсвяткувати день народження або влаштувати вечірку на висоті двадцять п'ятого поверху. Цим займається у Києві підприємець Андрій Гірчук. Він організовує яке завгодно свято на будь-які смаки на дахах київських багатоповерхівок. Які особливості має цей бізнес, розкаже Еліна Бекетова у ста ідеях для бізнесу.
Ось так виглядає вечірка на даху, весілля чи романтична вечеря. Така бізнес-ідея з'явилася у Андрія Гірчука та його друга півтора року тому. Влаштовувати різноманітні події на дахах багатоповерхівок. Спочатку це були масові вечірки, на які, щоб потрапити, треба було купити квиток. Потім підприємці почали працювати з приватними замовленнями.
Но сначала мы начали с романтических ужинов для двоих. Это нужен был один стол, два стула, но со временем заказов становилось все больше и больше, крыш тоже, и, соответственно, на каждую крышу мы купили по столу и по паре стулов.
Бізнес-довідка. Андрій Гірчук. Вік двадцять шість. Освіта – Академія муніципального управління. Фах – інженер-кібернетик. З квітня дві тисячі одинадцятого організатор івентів на дахах.
Стартовий капітал був незначним, розповідає Андрій, приблизно п'ять тисяч гривень. Придбали меблів, три столи та шість стільців, колонки, посуд. Провели електрику на тих дахах, де її не було. Сьогодні таких три. Першу подію організували на даху з видом на Дніпро, на героїв Сталінграда. Потрапити на такий дах не так вже й легко. Для цього потрібно домовитися з місцевим ЖЕКом або власниками останніх поверхів. Недешево, але, як кажуть підприємці, воно того варто. Вартість оренди дахів стартує від п'ятисот гривень і залежить від кількості людей та часу, каже Андрій. З деякими власниками можна домовитись про такий бізнес. Інші взагалі не сприймають таку ідею.
Зависит от погоды. Если люди старой закалки, да, они удивляются, потому что думают, что все будут прыгать с крыши почему-то. Если люди с каким-то бизнес-мышлением, и они понимают, что это безопасно и на этом можно зарабатывать деньги, они охотно идут как бы на согласие и на сотрудничество в этом плане.
Три години вечеря на двох коштує приблизно тисячу гривень. День народження на десять-п'ятнадцять запрошених – дві-три тисячі. У цю суму входить оренда даху, посуду, меблів. Але за бажанням організатори можуть зробити і більше. Запросити кейтерингову агенцію, флористів, замовити оздоблення тканинами та свічками.
Изначально самой популярной услугой была, был романтический ужин для двоих, и если судить по прошлому году, восемьдесят процентов таких ужинов заказывали девушки. В этом году у нас меньше заказов, и сложно судить, что больше заказывают, но в основном вот почему-то дни рождения для небольших компаний, то есть там десять, пятнадцать, двадцать человек.
Андрій каже, їхня ідея руф-івентів має попит. Щоправда, стабільним цей бізнес назвати він не може. Адже скільки замовлень може бути щомісяця, спрогнозувати складно. За півтора року вони влаштували більше сотні подій. Були й масштабні вечірки на декілька сотень людей, обслуговували й корпоративи. Середній заробіток на місяць приблизно п'ять тисяч гривень, але може бути і більше.
В прошлом году были такие дни, когда у нас было в день три заказа одновременно.
Вот. А в этом году пока такого не было. Не знаю почему, может, те, кто хотел, уже удовлетворили свой интерес.
Бізнес-ідея – організація івентів на дахах. Стартовий капітал п'ять тисяч гривень. Рентабельність бізнесу сорок відсотків.
Свій бізнес Андрій рекламує в інтернеті на дошках оголошень. Це найефективніший метод, запевняє підприємець. Поки друзі працюють над вебсайтом, він активно використовує соціальні мережі. Однак вони клієнтів у бізнес приводять нечасто.
ВКонтакте у нас людей больше, на Фейсбуке меньше. Но бывают оттуда заказы, очень редко, и там люди очень часто пытаются как-то торговаться, там, снизить цену. Ну, то есть понятно, ну, то есть видно, что люди из соцсетей не всегда готовы платить.
Одна з особливостей цього бізнесу – сезонність. Клієнти замовляють івенти переважно з квітня по жовтень. Але навіть в ці місяці бізнес залежить від погодних умов.
Было пару раз, когда мы ставили тенты, но это не совсем безопасно, потому что никогда нельзя спрогнозировать силу ветра. А если ветер вдруг неожиданно сорвется, будет слишком сильным, он может любой тент перевернуть, выбросить с крыши, он упадет кому-то на автомобиль, либо просто на прохожих. Это уже как бы вопрос безопасности, и мы стараемся не делать такого. То есть нам проще отменить мероприятие, перенести его на другую дату.
Якщо через мінливість погоди організація подій на дахах справа ризикована, то безперечною перевагою цього виду бізнесу є майже порожній ринок. Конкуренцію можуть скласти хіба що ресторани на дахах висотних будівель, зокрема готелів та бізнес-центрів. Проте у них зовсім інша цільова аудиторія. Тож за умови правильної стратегії та відповідної інфраструктури на дахах такий бізнес може бути затребуваним навіть не в сезон. Еліна Бекетова, Валерій Власюк, новини, телеканал «Бізнес».
І понеділок у цифрах. Індекс української біржі за підсумками торгів підвищився на нуль цілих двадцять шість сотих процента. Національний банк на вівторок не змінив офіційного курсу гривні до долара. Євро подешевшав на шість копійок. На міжбанку євро втратив дві копійки, долар навпаки подорожчав на копійку. о пі ет ю бі джі ю ей – це моя електронна скринька. Пишіть, якщо маєте цікаву інформацію. І шукайте канал «Бізнес-ідеї» у соціальних мережах. Наразі у мене все. З вівторка чекайте в цій студії на Юлію Мотрич. До зустрічі.